Як виживає студентка в Україні, яка живе в гуртожитку під час відключення світла? А якраз в цей момент автоматично перестає опалюватись батарея, не можна включати дуйчик, не працює плита, на якій можна було б нагріти воду. І як раніше всі грілися за допомогою гарячої бутилки. Але що робити, якщо немає можливості нагріти воду, бо нема світла? Тому я знайшла заміну, яку можна просто потрусити, і через 5-10 хвилин вона буде давати вам тепло. І так, це ті самі грілки для тіла, рук і ніг. Я вперше собі такі придбала, і мені дуже було цікаво, як же ж вони працюють. Щоб точно зробити все правильно, я зайшла на їх сторінку подивитись, як правильно цими грілками користуватись, але також є інструкція на упаковці. Потрібно хорошенечко так потрусити, наклеїти і залишити на 5-10 хвилин, поки воно нагріється. Вирішила наклеїти саме на кармани штанов, тому що буду водночас і руки гріти, і нижню частину тіла. Вони безпечні і дуже швидко зігрівають. І дуже важливий факт: обов'язково клеїмо на одяг, а не на голе тіло. Зберігайте сторіночку, так як з нашими зимами це дуже крута знахідка.